Виховати любов до української кухні. В закладі харчування «Паляниця. Кухня Галичини» провели майстер-клас з ліпки вареників для внутрішньо переміщених дітей. Тренінг реалізований волонтерським штабом «Українська команда» в Івано-Франківську. Керівник закладу «Паляниця. Кухня Галичини» Тарас Іщенко зазначає, схожі тренінги для дітей проводяться далеко не вперше.
Для нашого закладу це вже не вперше. Ми відкрилися під час повномасштабного вторгнення в червні місяці двадцять другого року. І з того часу ми вже провели більше як сорок майстер-класів безкоштовних. В основному це ліпка вареників, приготування пасочок. Ну, ми таким чином прививаємо діткам, які є тимчасово переселеними з окупованих територій, з звільненого Херсона також дуже багато у нас дітей. Вони таким чином вчаться української культури.
Керівник волонтерського штабу «Українська команда» Андрій Монастирський розповідає, їхня ціль – зайняти дітей з деокупованих територій приємною справою, допомогти їм розслабитись та відпочити.
Наше завдання полягає в тому, щоб ми якимось чином долучили їх до того, щоб вони могли розвантажити себе, десь переключитися і не відчувати, чи, можливо, навіть десь трохи забути про то жахіття, яке творилося на їхніх територіях. Волонтерський штаб проводиться вже не вперше, тобто ми десь системно взяли це на е, місяць, ну, кожних два місяці фактично ми проводимо таку роботу, тому е, ми взяли собі це як за ціль, щоб е, таким чином допомагати також.
Волонтерка штабу «Українська команда» Анастасія Павлюк каже, ліпка вареників – це давня українська традиція, для дітей вона буде цікавою та пізнавальною.
В нашому закладі Івано-Франківську «Паляниця», це галицька кухня. Ми хочемо організувати для діток, переселенців, які приїхали з Херсону. Хочемо, щоб вони не забували українські традиції. І в нас сьогодні буде відбуватися ліпка вареників. Це українська страва, це традиція. Ми на Івано-Франківщині, і в нас колись здавен завжди були в неділю вареники.
Володимир Пічак, представник волонтерського штабу «Українська команда», впевнений, майстер-клас ліпки вареників для внутрішньо переміщених дітей подарує їм хороший настрій.
Нам сьогодні випала чудова нагода в це, в цей святковий день запросити дітей внутрішньо переміщених осіб на захід щодо ліплення вареників в закладі «Паляниця». З подальшим врученням ну, як, як гарного настрою, так і заохочувальних подарунків з нагоди, з нагоди цього свята.
Загалом до майстер-класу долучилося п'ятнадцять дітей.